Благодійний фонд «Країна нескорених» розташувався у будинку молоді, що в приміських П'ядиках. Нещодавно оголосили збір допомоги для херсонців. Чи не найбільше у гуманітарному вантажі питної води. Її практично 10 тонн. Далі у вантажівку кладуть інші речі, а це ковдри, подушки, відкачувальні помпи та ще багато іншого. Все йде за планом і злагоджено, каже директорка благодійного фонду. Все в одну фуру та причіп не поміщається, тому залучають ще й три буси.
Ця поїздка в Херсонщину – це наймасштабніша поїздка. Тут працювало біля 50 людей. Ми планували спочатку їхати вантажними бусами, але зрозуміло, що це буде затратно для нас і легше, дешевше буде взяти вантажну фуру, загрузити її. Ну і крім фури ще поїде три буси для того, щоб потім можна було порозвозити ту гуманітарну допомогу, де не зможе доїхати фура.
Відкачувальні помпи зараз дуже потрібні на Херсонщині, а ще там наразі дуже багато постраждалих тварин, тому волонтери не забувають і про них. Місцеві навіть подбали і про випічку для постраждалих. А сама директорка фонду зізнається, що люди одразу ж відгукнулися на заклик і допомагали хто чим може.
Люди, які відгукнулися, це мешканці навколишніх сіл нашого Коломийського району, друзі, знайомі, це люди за кордону, тому що самі розумієте, як у нас працює сарафанне радіо, і люди, які знаходяться за межами території України, вони допомагали не продуктами, вони допомагали нам грошима на пальне або просили своїх знайомих, щоб вони щось закупили для херсонців.
А ще найбільше вразило волонтерку те, що активно долучилися до збору допомоги тимчасові переселенці.
Приїжджали переселенці, і на останні гроші вони закупили корм для тварин. І так сталося, що вони подивилися до себе в гаманець, а коштів повернутися назад в Коломию не було. Тому дівчата, наші продавці місцевого магазину, позичили їм кошти, щоб вони добралися додому. Також я знаю, що в Коломиї є шелтер, і переселенці з цього шелтеру також скинулися грошима, вони закупили продукти, і директор шелтеру взяла вантажний бус, і вони привезли сюди гуманітарну допомогу.
Директорка особисто поїхала на Херсонщину, а вже після повернення знову готуватиме вантаж для мешканців зони бойових дій. З П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».